У минулій відеоінструкції ми з'ясували з вами, як створюється розклад. Вигляд нашого розкладу зараз ось такий. Обов'язково генеруємо розклад, пам'ятаємо, це робимо спочатку на тиждень. Потім, коли розклад буде сталий, ми можемо його генерувати на цілий семестр. Після генерації розклад виглядає ось таким чином. На що хочу обов'язково звернути вашу увагу. Після створення розкладу е, практично завжди вносяться якісь певні корективи. Тому корективи ми не вносимо в згенерованому розкладі, ось тут перетягуючи плитки і наново генерувати, а відповідно вже робимо через розклад уроків. Тобто, якщо мені потрібно алгебру перемістити, наприклад, на інший день, ви натискаєте на плитку алгебри, натискаєте три крапочки деталі уроку. У верхній частині справа натискаємо три крапочки, вибираємо «Редагувати розклад». І, відповідно, ось тут ви змінюєте розклад для цього уроку. Лише цей урок, чи цей та наступні уроки, або всі уроки. І ви можете змінити урок, ви можете змінити назву уроку, ви можете змінити номер уроку, і ви можете змінити вчителя та назначити кабінет. Коли натискаєте «Зберегти», зміни будуть внесені в розклад. Тобто, запам'ятайте, зміни в розкладі ми вносимо не через конструктор розкладу, а через розклад класу. Сьогодні давайте з'ясуємо, як зробити уроки чисельника та знаменника. Спочатку нам потрібно зробити навчальні плани. В розділі «Налаштування навчання», група «Навчальні плани», виберемо навчальні плани класів. Спершу ми розклад створювали для дев'ятого А, розклад з прикладом чисельника та знаменника давайте створимо для дев'ятого В. Вибираємо дев'ятий В. Давайте зробимо для прикладу, в чисельник у нас буде йти трудове навчання, а в знаменник буде основи здоров'я. Додаємо предмет, знаходимо в списку основи здоров'я, натискаємо «Додати», вибираємо вчителів. Вчителі вибрали. Трудове навчання по підгрупам у нас буде нуль п'ять годин, натискаємо один раз на невеличку стрілочку і другу. Так само основи здоров'я нуль п'ять годин. І натискаємо зверху «Зберегти». Навчальні години додано. Інші предмети не додаю, тому що ви вже знаєте, як створюється розклад. Наша задача з'ясувати уроки чисельника та знаменника. Далі переходимо зверху в налаштування і вибираємо генератор розкладу.
Для зручності за допомогою фільтрів у верхній частині вибираємо перша зміна, середня, старша ланка. І відповідно, як ви бачите, у нас є плитки для дев'ятого Б. Зверніть увагу, плитки уроків чисельника, знаменника, вони є. Наприклад, якщо у нас, давайте я перетягну геометрію назад в клас, ви бачите, плитка звичайного уроку велика. Плитка уроку чисельника або знаменника, вона займає половину, підгрупа займає четвертину. Тепер таким самим способом ми перетягуємо, давайте, наприклад, в понеділок першим уроком. Затискаємо і перетягуємо на перший урок. Все нормально перетягнулося. Тепер є маленький нюанс. Коли ми перетягуємо трудове навчання на знаменник, ви бачите, що колір червоний, тобто ми не можемо додати сюди цей урок. В чому ситуація? Тому що нам потрібно перетягувати плитки уроків при затисненні клавіші Shift на клавіатурі. Затискаю клавішу Shift, вибираю трудове навчання і ставлю цей предмет в понеділок. Так само затискаю Shift трудове навчання і перетягую також у понеділок. Ось таким чином створюються уроки в розкладі чисельника та знаменника. Тепер потрібно згенерувати. Натискаємо «Згенерувати розклад». Візьмемо два тижні, щоб побачити чергування. Вибираємо по дев'яте. Клас вибираємо дев'ятий В. І вибираємо «Генерувати», починаючи з чисельника. Натискаємо «Згенерувати». Розклад згенеровано. Переходимо на вкладочку «Розклад». У фільтрах зверху вибираємо дев'ятий В клас. І як ви бачите, перший тиждень у нас основи здоров'я. Переходимо на наступний тиждень, натискаємо стрілочку зверху. І як ви бачите, у нас є трудове навчання. Ось таким чином ми можемо генерувати в розкладі уроки чисельника та знаменника. І відразу давайте ще з'ясуємо про автоматичну генерацію розкладу. Я очистив весь розклад, є кнопка «Очистити розклад» і ми натискаємо «Очистити». Тобто розклад попередньо я складав, я його перекинув в уроки без розкладу. У верхній частині є ось такий значок «Генерація занять». Натискаємо на нього. У вікні, що з'явилось, я можу відповідно виставити порядок предметів, як мені буде робитись автоматична генерація, і предмети, які я, наприклад, хочу пропустити в плануванні, я потім в ручному режимі буду їх створювати, цей розклад для цих предметів. Натискаю двічі на трудове навчання, перетягується сюди, і основи здоров'я. Це у нас ті предмети, які у нас чисельник, знаменник. І натискаємо «Запланувати». Автоматично система згенерувала, відповідно розставила предмети, як ви бачите, в розклад для дев'ятого А класу. Перед тим, як створювати розклад автоматично, обов'язковою умовою на вкладці «Вчителі» проставити обмеження, тобто ті дні або ті години вчителів, які не можуть вести уроки. Після того, як ви усіх вчителів ці дані з'ясували, Тоді ви можете натискати кнопку «Генерація знань» і вибрати автоматичне створення розкладу. Якщо якісь моменти вам не подобаються, натискаєте «Очистити розклад», натискаєте «Очистити розклад» і всі предмети переміщуються в праву частину колонка «Уроки без розкладу».